Таке буває раз в житті. Матч легенд спорту та кіберспорту. «Динамо» проти NAVI. Матч у CS2 і один сервер. Ні, це не видумка. Це битва, яка відбулася 23 вересня. Шапаренко, Бражко, Попов, Біловар і Дубінчак намагалися проявити свої футбольні скіли у кіберспорті. Що з цього вийшло?
За кого я вболіваю, я такий, ну, за «Динамо» просто тому що об'єктивно вони слабше.
Я в самому дитинстві ще грав в 1.6, потім, коли вже трошки підріс, то закинув і не грав, і не було на чому. А потім вже, коли коронавірус почався, карантин, то я тоді собі купив ноутбук, почав грати в Counter-Strike, так і ми там друзі навчили, так грав, грав, грав на карантині, і вже так прийшла любов до Counter-Strike. Ну і потім вже все, і купив комп'ютер, і інколи проводжу час за комп'ютером. Це, можна сказати, відволікає теж від всього, що виходить в житті.
Makazze ще одного вбиває, Попов ще одного вбиває, Іме зарізав Біловара! Перемога Іме на першій мапі.
Чого вас поставили проти NAVI?
Ну, суть не в розкидках, суть в стрільбі.
Опа, о, бач.
Це як Зевс сказав.
Я казав Зевс, ви можете тренувати тактики.
Це спільний захід футбольного клубу «Динамо Київ» та «NAVI». Автор ідеї GGBet, а Maincast TV виступив у ролі технічного партнера заходу.
Як і в футболі, наприклад, так і в кіберспорті, там всі гравці з дитинства займаються цією справою, тому з року в рок вони прибавляють та стаються краще.
Мені здається, він прямо перед Біловаром вийшов і закрив йому приціл в цьому моменті.
Все відбувалося на найвищому рівні.
Всі, хто тут, дуже комфортно і ми розуміємо один одного, завжди там граємо, коли є час.
Наша камера зафіксувала процес поза трансляцією, і там дуже багато цікавого. Емоції, коментарі, залаштунки. Тицяйте вподобайку і нумо дивитися.
Як «Динамо Київ»?
Класно, класно. Мені дуже сподобалося, я тільки що казав, я прям переживав за них всією душею. Я сидів, настільки переживав, що не міг слова сказати. Я реально отак от сидів, просто повністю вжався в це крісло.
Коротше, як звичний матч NAVI, тільки проти NAVI вболівав, да?
Да.
Та всі грають, всі нормально на одному ж самому рівні грають, тому просто що, ну, важко буде проти NAVI, вони ж все-таки чемпіони і дуже талановита команда.
Щодо самої події, то матч був розділений на три етапи. Спершу гравці «Динамо» грали в команді проти суперника із «NAVI». Другий етап – кожен сам за себе. Ну і в фінальному третьому зробили мікс. Поділили на дві рівні команди для шаленої інтриги. Тож «Навіди» проти «Динаві». Але, як виявилося, її не було. «Навіди» впевнено переграли суперника 13-5, а фінальну крапку поставив Крістіан Біловар.
Окей, першого вбив, 1 на 1 ситуація. Біловар проти Вандерфула. В пленті ховається гравець нападу. Вандерфул. Вандерфул гине! Всі clutch раунди виграють!
Біловар ставить крапку в цьому раунді і взагалі в цьому матчі. Розгромний для Counter-Strike рахунок. Ну, тому що в одній команді троє гравців, в іншій двоє гравців. І класні футболісти.
Абсолютно вірно.
Залітайте в коментарі і напишіть, чи слідкували ви за подією і взагалі, як вам подібні шоу.
Як би ти себе описав трьома словами у КС? Який ти гравець?
<laughs> Найголовніше — це командний гравець. Думаю, що in-game лідер може сказати, який, ну, можу щось сказати, яку тактику. Ось і можу і піти першим вмерти.